Господи, де мої гроші?
Це питання, до речі, до себе. До мене не прийшов ніхто.
Крок третій – це знайти постачальника.
Чи моє це?
Як зрозуміти, де шахраї? Привіт, я Даша, і на своєму каналі я дуже багато розповідаю про саморозвиток. Так от, одна зі складової саморозвитку – це хобі, і, як то кажуть, потрібно мати їх п'ять. Ми зараз перемістили гірлянду, вона постійно падає і, коротше, да, <laughs> так, так, так буде, так буде краще, просто повірте.
Да. <laughs> Ми втомилися.
Одне, щоб залишатися в формі, одне, щоб залишатися креативним, одне, щоб навчатися, одне, щоб спілкуватися з людьми, і в тому числі дуже круто знайти хобі, яке може монетизуватися. Я маю надію, що це станеться з моїм каналом, от, але хобі Емілії вже монетизувалося. Вона створила свій інстаграм-магазин прикрас stor punkt e m i.
Привіт, я Емілія, і сьогодні ми нарешті зустрілися з Дашею, щоб нарешті вам розповісти, як відкрити свій інстаграм-магазин та всі тонкощі щодо цього.
Давай почнемо з історії, як так взагалі сталося, що ти вирішила відкрити і відкрила свій інстаграм-магазин.
Насправді, на той момент у мене вже був інстаграм-магазин шоперів, я потім з нього зробила інстаграм-магазин прикрас, який в мене є сьогодні. Це моя крихітка. А як я побачила, в мене була знайома, у якої я якось купила біжутерію. І я захопилася цим, тому що в мене ніколи не було біжутерних прикрас, і вирішила якось відкрити.
Що ж, а тепер ми з Емілією перейдемо до покрокової інструкції, як все ж таки створити свій інстаграм-магазин. А ми будемо...
І заробляти гроші.
Так! Що ж, почнемо. Так, у нас тут є тут невеликий такий сценарій, який ми написали, тому іноді будемо трохи піддивлятися. Перше, це визначитися інстаграм-магазин, чого ви хочете відкривати.
Обирайте те, що вам робити в кайф, тому що гроші будуть не одразу. Якщо ви знаєте людину, яка вас надихає або займається схожим бізнесом, то це взагалі файно.
А також перед тим, як відкривати свій інстаграм-магазин, треба вже мати гроші на створення свого першого продукту чи на його закупку. Що ж, крок третій – це знайти постачальника, але схеми з постачальником вони можуть відрізнятися в залежності від виду бізнесу. А також, якщо у вас власне виробництво, то треба створити те, що ви будете продавати. Увага! Рекомендуємо краще зробити одну-дві одиниці товару, якщо у вас власне виробництво, для фото чи відео, а далі робити по міру замовлень. Бо клієнти люблять ексклюзив, індивідуальність, можливість підкоригувати. Це клієнту плюс, звісно, і магазину теж. Продовжуємо.
Зазвичай постачальників шукають в інтернеті через Телеграм, або ви можете купити базу постачальників у магазини по доступній ціні, в якої вже вона є.
Секунду, а що таке база постачальників?
База постачальники – це посилання на сайт, де вже є самі постачальники або їх продукт. Якщо ти будеш шукати все самостійно, це трохи запарливо. Один з варіантів взаємодії з постачальників – це дропшипінг.
Четверте – це визначитися з платформою, де ви будете продавати.
Ми детально розберемо Інстаграм.
Далі це створити фото, відео для сторінки та власний логотип.
За назву ви можете взяти ім'я, прізвисько, надихнутися в інтернеті.
До речі, дуже зручна штука для естетичної стрічки в Інстаграм – це планери публікацій. Там ви можете міняти публікації місцями, ну, звісно, що їх планувати, також в багатьох програмах можна накладати фільтр. Коротше, дуже зручна штука, і наші особисті рекомендації – це ось ці додатки, які ви зараз тут десь...
Вони десь будуть тут.
Да.
<laughs> До речі, щодо обробки фото, мені це зручно робити в самому інстаграмі, але ви можете використовувати будь-який додаток, призначений для цього.
Шосте – це формування ціни, а також націнки. Необхідно розуміти, скільки взагалі коштує ваш час, навички і праця в цілому.
Також треба орієнтуватися на свої можливості. Чи купив би ти свій товар по такій ціні? Це питання, до речі, до себе.
А тепер ще декілька порад щодо формування ціни.
Наприклад, ви можете подивитися схожі ціни у схожого бізнесу на ваш, врахувати свій капітал – це речі, які ти купив один раз і будеш досить довго використовувати протягом всього виробництва. Одна зі схем, якої мене навчили, це чиста ціна товару, плюс така сама ціна товару на наступне замовлення, плюс ціна вашого часу, вмінь і так далі.
Наприклад, ви робите свічку.
Чиста вартість матеріалів п'ятдесят гривень. На наступну таку ж саму свічку вам знадобиться теж п'ятдесят гривень. Плюс вміння, навички та час, який ви витратили на виготовлення свічку – сто гривень. Ціна свічки двісті гривень.
Сьоме – просування в соцмережах.
Просування в TikTok дуже дієве та плюс безкоштовне.
Справді, реклама в TikTok дуже круто працює, але також є ще платна реклама. Це реклама у блогера, реклама у самому Інстаграмі, яка налаштовується, до речі, через Facebook Ads. От, Емілію, до речі, а як ти просувала свій магазин спочатку і як ти просуваєш його зараз?
На початку в мене було досить багато можливостей, де можна продавати свій товар, до прикладу, це O L X, Telegram, Шафа, але вони не були дієвими особисто для мене. Зараз це TikTok, Instagram, та ще в мене був досвід роздавати флаєри біля метро. Не робіть так, будь ласка, це не дієво, до мене не прийшов ніхто. Зараз це TikTok, просто forever, моя любов, та Instagram.
Восьме – це десь рахувати всі свої витрати та прибутки. Наприклад, де ви можете це зробити, це Notion, це календар, це Excel, Word, блокнотик. Попереджаємо, це завжди дуже-дуже ліньки робити, але все ж таки це дуже важливо робити, ну, особливо спочатку. І потім теж це теж дуже важливо, але...
Ми це трошечки закинули, але це робити не бажано, тож не радимо.
Так, коли там, не знаю, там пішов кудись, навіть не просто інстаграм-магазин, а там пішов кудись, там щось купив, потім забув про це, а потім, господи, де мої гроші? Тепер ми підготували до вас декілька порад, як спілкуватися з клієнтами.
Перше, ми ніколи не пишемо клієнтам першими за винятком, коли вони самі цього попросять. Наприклад, людині зручніше переписуватися в іншому додатку.
Друге – це привітатися та бути ввічливими.
Третє, на грубість ми ніколи не відповідаємо тим самим. Четверте, вам потрібно проконсультувати людину, якщо вона поки не визначилась, що вона хоче купити.
П'яте. Чим швидше ви відповісте, тим краще. А шосте – це подякувати за те, що вам довіряє клієнт. Емілію, я підготувала деякі питання, на які, мені здається, що кожному початківцю буде корисно почути відповідь. А тепер питання. Чи є щось таке, що б ти хотіла знати спочатку, коли ти ще тільки починала свій бізнес, ну, але не знала цього?
Звичайно, так. Мені б цікаво було знати, чи потрібно мені це взагалі, через який час це окупиться та взагалі, чи моє це.
Але це виходить, ти дізнаєшся тільки коли спробуєш, бо...
Так, звичайно.
Да, бо поки не спробуєш, відповідь на це питання не знайдеш ніде, правда?
Так. Ще я, до речі, хотіла знати, що потрібно одразу працювати по передоплаті, хоча б невеликій, тому що досить багато людей кидали на мене на гроші та не приходили за своїми посилками.
До речі, а для чого потрібна передоплата?
Дивись, ти страхуєш таким чином хоча б мінімальну вартість товару, якщо людина не приходить на пошту та не забирає свою посилку. А якщо замовлення на велику суму, тобто від тисячі гривень, ти можеш працювати по передоплаті сто двісті гривень.
Типу, бо зазвичай десь стільки потрібно, щоб повернути товар назад до вас?
Так, але це без урахування платного зберігання на пошті по тарифам її.
Що ж, наступне питання. Скільки тобі зайняло часу набрати аудиторію в п'ять тисяч в Інстаграм?
Рік десь і сім місяців, можливо, трохи більше.
Угу. Скільки часу в день ти приділяєш своєму магазину?
У мене немає чіткого графіку, я працюю без свят і без вихідних. Був дуже тяжкий період, коли я засинала о першій ночі і прокидалася о п'ятій, щоб просто зробити замовлення.
Потім, а як перевірити взагалі інстаграм-магазин на чесність, на що варто звернути увагу, як зрозуміти, де шахраї?
На жаль, зараз досить багато шахраїв, вам потрібно звернути в першу чергу на відгуки свою увагу, там повинні бути помітки, типу з магазином, що товар приїхав до людини, тобто реальні відео. Завжди ви можете попросити, якщо інстаграм-магазин працює чесно, додаткові відео у Директі у реальному часі. Також зверніть фотографії, на фотографії увагу. Якщо вони викладені в один день, ну, якось мене це бентежить, чесно говорячи. Та на якість фотографій, чи взяти вони з інтернету. Це ви можете зробити з додатком Google, типу просто туди зафорсити фотку, і він вам скаже, це оригінал чи підробка.
А ще я чула, що, типу, якщо там є TikTok-магазин, то теж до нього більше довіри, бо він, типу...
А, так, досить багато людей звертаються до мене і не довіряють спочатку, але після того, як показую себе у Тіктоці, я реальна людина, я нікого не обманюю та показую своє лице, люди обирають повну оплату на карту, і це не може не гріти мені душу.
Так, ну звісно, там, де твоє лице і прикраси, що типу це твій магазин, але просто, просто сторінка.
<laughs> Так, ще, до речі, наявність відкритих коментарів, вони повинні бути завжди. Якщо автор обмежив вам доступ до написання коментарів, теж треба звернути на це увагу.
Що ж, на цьому все. Емілія, дуже дякую за те, що поділилася своїм досвідом сьогодні.
Дуже дякую тобі, що мене запросила зняти з тобою відео.
От, якщо вам було корисно це відео і вам воно сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, завдяки цьому більше людей побачить це відео.
І дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення про її нові відео.
А що ж, до зустрічі!
А ще підписуйтесь на мій інстаграм-магазин.
Точно підписуйтесь на інстаграм-магазин Емілії, в неї дуже класні прикраси.
Store Me, тут буде посилання.
Що ж, до зустрічі в моїх відео!
Bye-bye!
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
Hey!
Hey!